Вітаю усіх! Ви на каналі Сила Мольфарки. Та я, Людмила, приготувала для знаків зодіаків водоліїв передбачення ретроградний Меркурій та новий місяць, що сьогодні, двадцять четвертого нуль сьомого двадцять п'ятого. Ось такі енергії. Пливти, як каже вам Всесвіт, ви не хочете, тому внутрішньо боретеся та шукаєте правильного рішення до своїх проблем, до, до того, що ви собі там запланували та думаєте. Ем, є якісь трохи за дітей та сім'ю у вас хвилювання, можна так сказати, страхи якісь. Ви або ось-ось маєте їхати в подорож, або звідти ось-ось повернулися. Тут взагалі йде якась вам, чи то з подорожю залежить, чи ні, якусь печатку будете класти на якісь документи. Можливо, просто ви займаєтесь якимись документами і вам потрібна була ця така важлива печатка. Є людина, що постійно вам приносить якийсь негатив та якісь розлади в сім'ю. Це йде від заздрощів та якихось накрутів. Це навіть можуть бути друзі та родичі. Не варто вірити чоловіку, що сидить на посаді, це є старша людина, років шістдесят, шістдесят плюс, тому що від нього йде обман. І може бути двічі, це обман йде по якихось документах, по якихось обіцянках. Е, так, спробуйте підключити в цей період Меркурія енергію, вам просто так вилилось на воскові, енергію змії та енергію коня. Ні-ні, не думайте, що енергію коня це ви маєте працювати як кінь. Ні, енергію коня, подивіться, що символізує кінь, та е, спробуйте ці енергії, ці властивості собі м, приписати в цей період, вам дуже буде це в поміч. Тут вам показано, що е, тихо, не розказуй нікому, ні друзям, ні знайомим свої плани на життя, що ти плануєш робити, тому що зависть буде і будуть як палки в кольоса класти. Очікування на якусь важливі бумаги ви очікуєте та вирішення з цим ваших проблем побутових. Від цього буде залежати, щось ви маєте отримати від цього. Так що отак. Дуже цікаво і неординарно. Ще може бути якась поїздка на невеликий такий період, на відпочинок до води, щось таке, чи то до лісу, гори. Отак. Ну, тут більше йде вирішення проблем ваших з бумагами, з роботою. Бажаю, щоб все-все добре збулося.